Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. В інтерв'ю The Guardian Зеленський сказав, що він налаштований довести цю війну до кінця, але не до того кінця, про який ви усі подумали. І, якщо маєте бажання, напишіть, про який кінець ви подумали. Я вже можу собі уявити, які смішні речі ви напишете. А до кінця своєї каденції. Тобто, не до кінця того, якого ви подумали, а до кінця своєї каденції. Гаразд. Дивимося, що це взагалі за таке висловлювання? Про що це говорить? Це говорить про підвішену ситуацію нашої влади, тобто наша влада приросла і не збирається нічого міняти. От і все. Все собі, все собі любимому. Ось, це було, до речі, скажу вам відверто, це було дуже недобре. Хтось, можливо, бачить це позитивно. Теж можете написати, бачите ви позитивно цю заяву, чи навпаки, що ви взагалі думаєте про цю заяву? Ось що карти нам показують. Про певну якусь стагнацію. Перемога відкладається, тому що я вже говорила, з, з цією владою. Це не мається на увазі тільки Зеленський. Ось. Хоча він верховний головнокомандуючий. Якщо приведуть зараз якусь іншу владу, я маю на увазі ту саму зелену, тільки, можливо, її якось перефарбують в голубих, ось, а це, цю, тут нічого не змінить. Головне, щоб прийшла кардинально інша влада. Переходимо назад. Про що це говорить? Це говорить про те, що вони не збираються нікуди йти. Не збираються мінятися. Все залишиться по старінки. Чи приведе нас Зеленський до перемоги? Ну, от перемога, бачите, йде в стагнацію. Він залишиться до... Тобто, він збирається війну а, виграти, так? Довести цю війну до кінця, а, до кінця своєї каденції. Гаразд. Ну, я не бачу тут, що він збирається взагалі воювати. Тут немає. Тут немає кінця війни. Тут є якісь перемовини. Що нам ця карта хоче сказати? А що ми хотіли дивитися? Зараз я згадаю. Ой, йолки-палки.
Про війну ми хотіли запитати, чи дійсно він збирається закінчувати війну? Ні, тут перед Путіном впасти і подивитися йому в очі. Навпаки, тут здатися, скоріше здатися, це не є, мої дорогенькі, це не є війна. Ні од... Ні одна карта не вийшла військова, ні одна. Це теж не військова. Король жезлів – це більше дипломат, це більше людина, яка керує, але не військовий. Ні одні мечі не вийшли. Тобто людина не збирається перемагати. Дев'ятка кубків – це в задоволення. Ось перемога повна, якої не буде. Навпаки, тут іде стагнація, тут немає прориву. І людина прийшла, засіла на це місце. До якої перемоги він іде? Ось це здатися, навпаки, відступити. Це навпаки відступити, зайняти таку позицію е, спостерігача. А ця карта, ось ви навіть і бачите, не треба її дуже-дуже і так прискіпливо зчитувати, якщо і так видно, приклонитися перед ворогом. Це він, до речі, ви бачите, ось ця карта теж говорить, що це максимально до двох років Україна встане на коліна, прогнеться і піде. Ну, тут, ви знаєте, відверто вам скажу, що це йде, скоріше за все, на руїнах, щоб ви розуміли, на руїнах. Це руйнація. Тут зірка не говорить нічого позитивного. Вона, навпаки, показує направлення майбутнього. А майбутнє у нас, ви бачите, що ми... Багато хто з людей вийде з ілюзій, але буде вже пізно. Ми вже можемо опинитися в совкові, щоб ви розуміли. Тобто Зеленський не планує закінчувати війну. Зараз я ще раз прочитаю. Що він налаштований довести цю війну до кінця своєї каденції. Не бачу я цього. Людина прийшла на... Якщо дійсно він залишиться, чим довше він залишається, тим ближче ми йдемо до Союзу. Тим ближче ми падаємо, вірніше, тим швидше ми падаємо на коліна. Ну от, бачите, совок виходить. Ностальгія. Ностальгія за совком іде. Ну, вибачте мені, це не перемога. Це навпаки воссоєдинення Совєтського Союзу. От і все. Я далі не роблю розклад, тому що тут людина має плани привести вас усіх у совок, впасти перед Путіном на коліна і просити, як він з сцени кричав, забери мене, за долги, за що вгодно, забери мене. От, от це, от мені це нагадує.
Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. На жаль, так я воно є. Навіть, навіть язик не, пере, не повертається казати, все буде Україна. Як вона може бути при такому розкладі? На жаль. На жаль. Все рівно. Слава нашим Збройним силам. Піклуємося про наших військових, підтримуємо наших військових, тому що чутки вже ходять і поліцію зроблять військову, то це буде взагалі якась жандармерія, а не країна. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.